Ми працюємо з Колумбією і Гватемалою, Пакистан, Бангладеш, Індія.
А це взагалі дорого найняти одного іноземного працівника?
Десь це буде ціна в ціну, а десь це буде навпаки дешевше.
І щоб ти от описав, як це виглядає, скільки це займає часу, оформлення, юридичні моменти, проживання.
Про відеоінтерв'ю чи з нами, чи з нами і стороною клієнта, а потім після того, як віза оформлена, треба оформити дозвіл на роботу. Люди багато питають про те, що відбувається, наскільки це небезпечно, а що там є, а чи є кіно, а скільки коштує інтернет, а як ми будемо там жити, чим ми будемо там займатися.
Так.
Оформити, привести і впустити в роботу – це все одно до 3 місяців. Вони мають повністю ті ж самі права на лікарняні, на відпустки, все в рамках КЗОТу.
Для України це як такий шлях до вирішення проблеми, яка зараз існує з кадровим голодом.
У нас немає, можна сказати, вибору, з якої точки зору. Все ж таки повернеться певна кількість людей. На державному рівні треба прийняти певний перелік реформ, зробити так, щоб завести іноземців було простіше. Це єдиний правильний шлях.